Генеральна прокуратура завершила досудове розслідування по справі нардепа Ігоря Мосійчука. І йому вже передали документи для ознайомлення. При цьому прокурори кажуть, що Мосійчук їх облаяв, а папери порвав та кинув в них. Найближчим часом матеріали справи передадуть до суду. Я нагадаю, Мосійчук підозрюється у вчиненні низки тяжких злочинів, зокрема одержанні хабара в сумі чотирьохсот сорока дев'яти з половиною тисяч гривень, нібито за відправлення депутатського запиту. Звинувачують його також в грубому порушенні громадського порядку та хуліганських діях. За ці злочини передбачено покарання до дванадцяти років в'язниці. Адвокати Мосійчука будуть подавати клопотання про зміну запобіжного заходу.
У нього є дев'яносто одна порука народних депутатів. Це відповідальність кожного народного депутата в розмірі до п'ятдесяти мінімальних заробітних плат. Якщо помножити на шістдесят п'ять тисяч, то це буде десь шість-сім мільйонів гривень.
Немає своїх та чужих. Неважливо, від якої партії чи яку організацію представляє посадова особа. Якщо у нас будуть отакі факти, як по представнику партії Олега Ляшка Мосійчуку, який зганьбив, в принципі, намагався зганьбити от такими діями, в принципі, усіх парламентарів, то дії будуть аналогічні і адекватні у рамках діючого законодавства.